Друзі, всім доброго дня. Е, Ще хочу запропонувати таку от цікаву опцію, яку ми робимо. Це переробка е, зелених фішок на сині. Якщо ви купили, придбали автомобіль Сполучених Штатів Америки в комплектації S E L, а не Limited, у вас ідуть по-любому е, звичайна оптика з зеленими фішками. Ми переробляємо їх на сині. Переробляємо, до речі, як е, е, європейську оптику можемо ставити full led, е, так і американську. До речі, там різниця йде трошечки по розпіновочці. Зараз я вам покажу. Оце в нас комплект е, full led європейські фари. Тут немає бокового оцього е, габарита. І є ще комплект американських фар full led, до речі. І тут уже у нас теж синя фішка, але є оцей от боковий е, поворот у нас. Не поворот, а е, габарит. Так що різниця, розпіновка там, до речі, різниця. Потрібно е, трошечки по-другому все робити, але е, як на європейську, так на американську оптику переробляємо без проблем. До речі, такий у нас вітрончик зараз теж стоїть. Потрібно ще трошечки по електроніки з ним попрацювати. Зазорчики в ньому все в ідеалі, я б сказав. Так що по срокам е, десь в районі півтора-два дні на це все. На цей весь процес іде. Це все не швидко, тому що є е, певні нюанси. Але в цілому, хто придбав собі автомобіль з Америки і хоче європейську оптику або американський full led, то звертайтеся. Можемо робити такий апгрейд. Я б сказав, тут уже все по ньому перероблено, зроблена розпіновочка, все замотано. Е, Зараз поставимо фари і все буде працювати. Цю, цей автомобіль ми переробили під е, full led е, е, ці фари з США. А другий автомобіль будемо переробляти вже на оцю от Європу. Так що трішечки грязно у нас тут, але робоча така обстановочка. Так що, кого цікавить е, переробка фішок з зелених на синю, звертайтеся, з радістю зробимо це для вас. І хто цікавиться пригоном автомобілів Сполучених Штатів Америки, теж звертайтеся, приженемо автомобіль вашої мрії. Всім гарного дня!